Отже, ми <clears throat> з вами вже розпочали роботу над темою «Українська революція», дізналися про те, як був сформований тимчасовий уряд, загальноросійський орган влади після повалення самодержавства, опрацювали інформацію про те, як була утворена Українська Центральна Рада, орган влади, власне, національний український. І сьогодні попрацюємо над розглядом такого питання, як діяльність Української Центральної Ради і, е, власне, аналіз одного із її документів, це перший універсал, яким була проголошена автономія Української держави. Головою Української Центральної Ради, як ми знаємо, було обрано Михайла Грушевського, і відомий історик, і активний громадський, і політичний діяч. І як керівник Української Центральної Ради Грушевський поставив стратегічне завдання своєї діяльності. Це досягнення національно-територіальної автономії України у складі вже реформованої на федеративних і демократичних засадах Російської держави. Відповідно, завдання і ціль, яку планував досягнути в нас Михайло Грушевський і, ну, взагалі е, Центральна Рада, це була національно-територіальна автономія для Української держави. Так ось, до речі, тут ви можете побачити фото, яке ілюструє нам будинок. Нині це педагогічний музей, а на початку ХХ століття, в роки Української революції, це, власне, було приміщення, в якому містилася і працювала Українська Центральна Рада. Відповідно, для того, щоб реалізувати таку важливу і стратегічну мету, як автономія України, Українська Центральна Рада повинна була дуже активно співпрацювати із тимчасовим урядом, який у нас діяв у Петрограді. Яке це сучасне місто Петроград? Хто з вас може мені сказати? Петроград. Яке це в нас сучасне місто? Як воно називається зараз? Це, відповідно, Санкт-Петербург. І, ну, свою діяльність Грушевський якраз організовував е, таким чином, щоб е, <clears throat> досягнути компромісу і з тимчасовим урядом і максимально просунутися у справі автономії України і українських земель. Документ, виданий Українською Центральною Радою, має доволі таку цікаву назву «Універсал». Термін, в принципі, не новий, він зустрічається в набагато раніші періоди української історії і світової. В козацьку добу гетьмани теж практикували видавництво таких універсалів. Ну, універсал, сама назва цього, сам термін, так, саме його латинське походження, це універсальний загальний. І універсалом прийнято називати актові документи, які доводять до відома якісь загальні такі постанови, розпорядження адміністративно-політичного характеру. Завдання універсалів – інформувати, ну, людей, велике, велике коло людей доносити певну інформацію. Ну і це офіційний документ. Але коли ми говоримо про універсали конкретно Української Центральної Ради, це в нас теж є акти, і акти особливого законодавчого характеру, тобто з юридичної точки зору універсали володіють законодавчою силою і мають, ну, і діють на рівні законів. Універсали – це були от особливі акти законодавчого характеру, які видавала Українська Центральна Рада е, як верховний орган влади. І в цих універсалах визначалися е, зміни і містилися пункти, які стосувалися державно-правового статусу українських земель. Е, Всього Українська Центральна Рада видала чотири універсали. Вони подібні за формою, до дуже подібні до актів часів Української козацької держави, до гетьманських актів. І документ, який аналізуємо сьогодні, перший універсал Української Центральної Ради, якщо повна його назва, це універсал Української Центральної Ради до українського народу на Україні і поза Україною е, сущого. Він був виданий десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тут можна побачити, е, ну, власне, на цьому нашому ілюстративному фото зображення самої назви е, універ-, першого універсалу Української Центральної Ради.
Але український універсал і його створення має доволі таку цікаву передісторію. Так як, відповідно, Грушевський намагався тісно співпрацювати із тимчасовим урядом, він розумів, що без контакту з урядом, без контакту з російською стороною реалізувати мету, яку він поставив, національну територіальну автономію, буде важко, тому що ну, дозвіл має Україна, не маючи ще власної держави, будучи частиною уже реформованої Росії, для того, щоб отримати автономію, відповідно, мала отримати дозвіл від центрального органу державної влади тимчасового уряду, який у нас знаходився в Петрограді. Саме з цією метою до, із делегацією, українська делегація із Києва, на чолі якої знаходився активний член і діяч Української Центральної Ради, в майбутньому голова уряду українського Володимир Винниченко, на чолі української делегації вирушає в Петроград для переговорів, для ведення переговорів з тимчасовим урядом. Проте цей його візит був неуспішним, переговори не вдались, провалились, і він був змушений ну, ні з чим повертатися додому. Так, і не досягнувши порозуміння, Винниченко повертається в Київ. Пізніше він напише: побувши кілька тижнів у Петрограді, тобто навіть не день, не два, не кілька днів, а кілька тижнів тривали переговори між делегацією Української Центральної Ради і тимчасовим урядом. Пробувши кілька тижнів в Петрограді, втративши всіляку надію одержати якусь відповідь від тимчасового уряду, делегація Центральної Ради після тих принижень, яких зазнала в передпокоях міністерських і Ради робітничих депутатів, повернулася до Києва без усякої офіційної відповіді. В той же час урядова комісія зреферувала уряду справу, і уряд нарешті вирішив і ухвалив відкинути домагання Української Центральної Ради. Ось так, е, такі спогади залишив про цю поїздку до Петрограда Володимир Винниченко. Так, ми тут бачимо, що українська делегація їхала, маючи надію на те, що можна домовитись, можна отримати офіційну відповідь від тимчасового уряду, але, як ми можемо зробити висновок зі спогадів самого Винниченка, не те, що офіційної відповіді не отримала українська сторона, а ще й зазнала принижень і ні з чим повернулась додому. Тимчасовий уряд не наважився відразу дати офіційну відповідь українській делегації, як кажуть, віч на віч, так, особисто. Тому е, слідом за делегацією, яка поверталася в Київ, прилетіло офіційне повідомлення, офіційна ухвала, е, в якій тимчасовий уряд ну, вже дав офіційну письмову відповідь про те, що всі посягання, всі, всі прохання Української Центральної Ради задоволені не будуть. І зрозумівши, що порозумітися не вдасться, що досягнути компромісу не вийде, Українська Центральна Рада йде на отакий вирішальний і відважний крок, як проголошення першого, як проголошення першого універсалу. Якраз в цей час в Києві проходив другий військовий з'їзд. Ось тут у нас є ілюстративне фото, яке ілюструє нам події не другого військового з'їзду, а попереднього, який був раніше, перший військовий з'їзд. Ну, тобто це таке е, ну, е, загальне зібрання, ну, військовий е, з'їзд можемо зрозуміти так, що в першу чергу для військових, і як ми бачимо на нашому фото, що тут дійсно на цих зборах у нас присутні головним чином представники якраз військових структур, бо вони одягнені в форму. В центрі цього фото, до речі, ось тут можна побачити Симона Петлюру, який в майбутньому очолить війська уже незалежної Української Народної Республіки. І поруч з ним голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський. І якраз оцей з'їзд військових, така масова подія, яка проходила в Києві, був ну, використаний для того діячами Української Центральної Ради, щоб офіційно проголосити універсал. Документ був прийнятий, в ньому були чітко прописані положення, які там були, і головне завдання стояло донести зміст цього документа до відома людей. Засобів поширення інформації такого, як зараз в нас в ті часи, не було, тому от така масова подія, де велика кількість людей була чи не найкращим варіантом офіційно зачитати, офіційно оприлюднити перший універсал. І доручити це зробили Володимиру Винниченку, який якраз, ну, зачитав повний текст першого універсалу Української Центральної Ради на оцьому другому військовому з'їзді у Києві. Це, ну, таке публічне оголошення на другому військовому з'їзді було не єдиним, тому що зміст першого універсалу і сам факт його наявності, він поширювався серед народу діячами Української Центральної Ради. Ну і для цього використовували, як ви вже зрозуміли, масові події. Ось у нас є фото, яке якраз ілюструє теж е, момент, е,
Залишається п'ять хвилин.
момент оприлюднення першого універсалу е, теж на Софіївській площі, де відбувався всезагальний молебень. В центрі ми теж можемо побачити Михайла Грушевського, після який, от після молебню, діячі Української Центральної Ради зачитали цей документ. Ну і аналізуючи так, варто то, е, зміст, варто почати із, напевно, вступної такої частинки першого універсалу. Хай буде Україна вільною, не відділяючись від всієї Росії, не розриваючись державою російською, хай народ український на своїй землі має право жити своїм життям. Хай порядок і лад в Україні е, дають вибрані рівним, прямим і таємним голосуванням всенародні українські збори. Тут ми можемо знайти факти, які підтверджують те, що мова йде саме про автономію, не відділяючись від Росії, але, ну, відповідно, отримуючи, хай український народ на своїй землі має право на власне життя. Це якраз нам свідчить про те, що мова йде про проголошення автономії. Відповідно, автономія буває, буває у нас різних видів. Є національна, є адміністративно-територіальна, є релігійна, є культурна. За наявним уривком, який в нас є, не просто, скажімо, визначити, про які види автономії йде мова. Це більш зрозуміліше, якщо ми проаналізуємо основні ідеї першого універсалу. Зміст першого універсалу є у вільному доступі в мережі, познайомитися з них можна навіть на офіційному сайті Верховної Ради України, де вони в електронних варіантах передрукованих. І основні ідеї першого універсалу – це те, що визначається статус України як автономної в складі Російської, перебудованої на федеративних засадах демократичної Росії. Визначається статус Української Центральної Ради як органу, який діє в інтересах українського народу, який є виборним, яким, якому народ делегував права управління. Йде мова про верховний законодавчий орган, це е, всезагальний сойм, як звучить в тексті цього універсалу. Йде мова про місцеві органи влади, про те, як мають організовуватися діяльність і, і влада у містах, у селищах, то місцеві органи влади мають тісно співпрацювати із Українською Центральною Радою і діяти в інтересах українського народу. Але разом з тим в першому універсалі йде мова про те, що акти розпорядження, видані тимчасовим урядом як загальноросійським органом влади, теж мають діяти на території України, бо Україна автономна частина, а не самостійна. І е, в першому універсалі піднімається таке важливе питання, як міжнаціональні відносини. Так як е, населення України завжди в різні періоди своєї історії було етнічно неоднорідним, то крім українців проживали й представники інших національностей. В першому універсалі якраз е, така важлива роль підно, е, приводиться цьому питанню. Тобто для українців зрозуміло, а е, як мають діяти, як має організовуватися життя для тих національних меншин, які проживають на території України, це теж прописано. Йде мова про співпрацю таку доволі тісну українського населення із національними меншинами, про е, роботу, яку мають провод, має проводити українське населення е, з ціллю переконання, з якоюсь виховною метою серед представників міжнаціональних е, різних етнічних і національних меншин. І ну, головна увага привод, звертається на те, що відносини між людьми, відносини між представниками різних етнічних груп мають будуватися на засадах миру, тобто недопущення якихось релігійної ворожнечі, національної, етнічної чи будь-якої іншої.